Напередодні новорічно-різдвяних свят в Олександрійську громаду традиційно повертається «ДивоБус». Це чарівний транспорт, який привозить для дітей справжнє свято. Усередині автобусу є казкові герої, які кожного року готують спеціальну розважальну програму.
У нас будуть дуже цікаві герої з улюблених дитячих мультфільмів, як «Корпорація монстрів» та «Прибульці». Це також цікаві такі персонажі. Я думаю, дітям дуже сподобається, тому що у нас нові ігри, нова музика, нові емоції. Я думаю, не дивлячись на таку сумну погоду, у нас все вдасться і кожен зарядиться позитивними емоціями, як дорослі, так і діти. Основною ідеєю нашого цьогорічнього сценарію є передача повноважень від дракона, символу цього року, до змії, яка вже буде правити весь наступний рік, не дивлячись, що це така не досить добра, агресивна тваринка, але вона пообіцяє дітям і дорослим, що не буде оголяти зуби і принесе лише удачу всім в наступному році.
Маленькі мрійники під час новорічної мандрівки «ДивоБуса» поринуть у світ пригод, візьмуть участь у веселих іграх та конкурсах, де отримають солодкі подарунки. Завітає «ДивоБус» і у віддалені населені пункти та мікрорайони міста.
Також він приїде і в Ізмайлівку, і в Головківку, і в Звенигородку, і в Марто-Іванівку. Також він завітає до дітей мікрорайону Перемога і Байдаківський. І в п'ятницю, 20 грудня, він буде зустрічати дітей на нашій центральній площі Соборній. Цього року ми також задіяли героїв, казкових героїв, героїв наших любимих дітей, мультфільмів, які вони дивляться зараз. І на це нас надихнули герої, яких вони намалювали на нашому муралі, на дитячій бібліотеці. Тобто ми побачили, що діти наші цікавляться і коміксами, і аніме, і дивляться сучасні мультики. І от ті популярні герої, які зображені на муралі, ми вирішили, що вони поїдуть до наших дітей і порадують наших дітей в цей важкий час і якось підтримують їх, тому що в дітей повинно бути свято.
Тож стежте за маршрутом «ДивоБуса» та не пропустіть шанс побачити транспорт з казковими героями у вашому населеному пункті.